Привіт всім! Ви на каналі NeVODA. Нещодавно у нас вийшов випуск про а, суперлюдей, а, під час якого ми познайомились з Володимиром Бандурою з а, Allbionics. Сьогодні ви маєте можливість подивитися нашу повну бесіду з ним, так що дивіться, приємного перегляду, ставимо лайки і залишаємо коментарі під відео. Приємного перегляду.
Are setting the hearth burning on either side.
Володимире, привіт! Скажіть, будь ласка, як виникла у вас ідея займатися виробництвом протезів?
Ну, історія наступна. Перше, я багато років займався і темою штучного інтелекту, і розробки нових продуктів. От почалася війна, ми активно займалися волонтерством, там вирішували багато задач. І е, в той час, от я пам'ятаю, ну, я дивився іноземну пресу в перші тижні, а, і в британському виданні я побачив таку історію, що сім'я, коли евакуювалася з Бучі, е, дівчинка там восьми років на той час, е, втратила руку. Тобто їх машину розстріляли, її поранили, вона там ховалася, е, вони ховалися більше доби в підвалах. І потім, коли, ну, вже змогли, змогли вибратись завдяки там моїм друзям, вони, ну, їй вже руку не змогли спасти. І, до речі, виявляється, зараз цей сюжет в фільмі «Буча», який дуже відомий. Я теж про це написав. Її змогли витягнути, врятувати, але от не змогли спасти її руку. І я знайшов цю сім'ю, вона, ну, через знайомих Бучі. Ми їм організували протезування, нам ще допоміг фонд Зеленського організувати поїздку, а ми організували протезування в Штатах, ну, в США. Ми там подружилися з однією компанією, це ми зробили по рекомендації університету сингулярності, в якому я беру участь, там безпосередньо співзасновник підключився, дуже відома людина, там профінансував це питання. І ми далі думали цю річ масштабувати, але я помітив одну, одну річ. Тобто, перше, звернень кількість зростає, ну, на жаль, в зв'язку з темою війни. Але, з іншого боку, дуже складно це, ну, вирішувати цю задачу з іноземними виробниками, тому що вони живуть зовсім в інших місцях, там за дуже довго логістика працює, дуже складно це все координувати, виробництво і так далі. А тоді от виникла ідея зробити такий, ну, соціально, скажімо, орієнтований проект, розробити своє власне рішення.
І ви ризикнули заходити в Україну і створювати виробництво в Україні, вірно?
Саме так. Тут питання не, не просто виробництва, питання розробити таку технологію. І ми над цим працювали. Ну, ми, ми це досить широко зробили.
Тобто це ваша унікальна технологія, це не технологія, яку там, скажімо, ви взяли там за кордоном і привезли сюди в Україну, це власна ваша розробка, правильно?
Ні, ні, це розробка, да, У нас брали участь на різних етапах іноземні там консультанти, розробники, партнери, але основні, основні самі рішення зроблені українськими інженерами. Да.
І я ж правильно розумію, що ви робите виробництво саме біонічних протезів?
Саме так, да.
Мгм. А чому ви вирішили робити біоніку? Тому що я так розумію, що це ж складна річ. Ну, складніша, ніж просто електричні протези.
Ну, складні, але це те, що дає, скажімо, ну, відтворення якості життя людині. Тобто це, це те, що в кінцевому випадку потрібно. І, ну, саме, саме такі протези, за ними майбутнє.
А ще поясніть, чому за такими протезами майбутнє, що вони вміють робити, що не вміють робити на інші протези? В чому перевага біоніки?
Ну, дивіться, рука як така, ну, для людини це ж дуже критична, скажімо, її здібність брати різні предмети і так далі. А, тобто біонічні протези, вони дуже стрімко зараз розвиваються. Ви бачите, як стрімко розвивається штучний інтелект, і, безперечно, також ці технології, ну, вони проникають у багато сфер. І ми ще багато що маємо тільки побачити в темі тих же біонічних протезів. Але ідея в тому, щоб відтворити саме, ну, функціональність руки в протезі, щоб людина, скажімо, або не відчувала незручностей, а я думаю, там в перспективі трьох-п'яти, там більше років, ці протези, ну, зможуть відтворювати функціональність руки, а за певними параметрами бути і там кращими, наприклад, сильнішими там, чи, чи якісь інші моменти.
А які технології ви сьогодні використовуєте для е, виробництва протезів? От штучний інтелект прозвучав, три де-друк я бачила, що ви використовуєте. Що ще, може, цікавеньке?
Ну, це, це основні речі. Тобто три де-друк дає можливість індивідуалізувати протез, адаптувати його під, скажімо, індивідуальні вимоги користувача. А при цьому, враховуючи те, що ця технологія прогресує, можна створювати цікаві дизайни і, ну, дуже, дуже динамічно це робити. Тобто традиційними технологіями це зробити неможливо, але для тиражування їх теж доцільно використовувати. І е, штучний інтелект, ну, безперечно, це основа, тому що треба обробляти складні сигнали з руки для того, щоб керувати рукою. І там потрібні досить складні алгоритми, як це забезпечити.
Ну, це зрозуміло, що ми живемо у світі, який створений був для людей з двома руками. Е, лише варто спробувати там відкрутити пляшечку з водою, да, там одною рукою або розстібнути собі курточку, і одразу все починає бути дуже таким зрозумілим. А скажіть, скільки якихось базових рухів чи функцій може робити ваша біонічна рука?
Е, сама рука, е, там програмовані рухи, тобто е, це більше питання е, доцільності, скажімо, що потрібно людині.
Ну, я, які, я, які, які це, які це можуть бути рухи? Що може робити ваша рука?
Так, як правило, воно виконує там п'ять-шість базових хватів, які закривають там дев'яносто відсотків потреби. Програмувати можна на е, задачі, ну, дуже різні хвати. Тобто всі пальці, вони програмуються і їхня координація. Відповідно, хват може бути налаштований або пропорційно, тобто людина може на певний відсоток згинати пальці, або таким чином, що включає, умовно кажучи, поки він не схватить там предмет, ця рука рухається, це вже датчики там вбудовані відчувають, що е, певний предмет взятий, і тоді, ну, рука зупиняє свій рух.
Біонічні руки сильніші, міцніші за справжні органічні, чи ні?
Ну, дивіться, руки у живих людей дуже різні. Я вам скажу, на сьогодні, ну, якщо задатись такою ціллю, ви можете в моменті, ну, зробити руку, скажімо, з достатньо сильними моторами і механікою, щоб вона була сильніша за більшість, скажімо, ну, природних рук. А в більшості така задача не стоїть, а, тому що, ну, це, це, мабуть, не головне. Тобто точність управління чи там гнучкість, а, різні там малі деталі, які дозволяють краще брати предмети, вони більш важливі. Тобто, ну, зараз задача, скажімо, там вигравати якісь змагання, її ще немає. Але я вам кажу, технології дуже швидко прогресують і а, з часом, да, ці, ці, ці руки, я думаю, стануть дуже функціональні.
Окей, не про змагання тоді поговоримо, про побут. А чи може рука бути дуже такою ніжною, тендітною? Ну, приміром, не роздушити яйце, коли готувати яєшню, чи попестити малюка, приміром. Ну, тому що це ж не справжня рука.
Це можливо, це питання налаштування, скажімо так, пріоритетів користувача, але більшість рук, які представлені на ринку, те, що ми робимо, вони дозволяють брати досить такі тендітні предмети і робити це точно.
Окей, а що може робити біонічна рука того, що не може робити справжня? Чи є якісь такі от рухи, може там оберти на триста шістдесят градусів, чи щось іще таке цікаве?
Ну, е, знову-таки, ці речі е, можна їх там, наприклад, повернути в якісь такі позиції. А, но рука насправді людська, вона дуже, дуже така, ну, гнучкий, я не знаю, якби інструмент, якщо так сказати. Тобто у неї дуже багато степеней свободи, навіть її відтворити. І в тому числі той факт, що сама долонь, вона гнучка, це досить складна задача. Зараз деякі, наприклад, стартапи, вони намагаються створити взагалі руку скажімо так, на принципах, ну, тиску води, да, і зробити таку гнучку руку. Це досить цікаво виглядає, і, але ну, поки що це в розробках. Да. Тобто базово, ну, задача – це відтворити, скажімо так, ті рухи, які закривають дев'яносто там, відсотків, наприклад, потреб побутових. Це базова задача. Надзадача – це вже наступні роки. Це закривати, ну, різні більш тонкі речі. Це управління індивідуальними пальцями, там, не знаю, зіграти на піаніно і так далі. Но, но це дуже складні задачі, це ви маєте розуміти.
Ну, вау, зіграти на піаніно або грати на барабанах – це взагалі такий космос. А, скажімо, скажіть, коли будуть біонічні руки відчувати от навколишній світ на дотик? От ви говорили про воду, про там температуру, коли вони будуть більш відчуватися як справжні руки, чи будуть більш схожими на справжні руки?
Це складна річ. Тобто зараз є, ну, певні підривні розробки, які суттєво змінюють взагалі правила гри в цьому напрямку. Тобто, якщо ви подивитесь, наприклад, Ілон Маск, да, от вони зробили цей Neuralink. Зараз цей чіп, який можна інтегрувати, скажімо, в мозок, він уже використовується, ну, в такому випробувальному періоді з людьми, тобто вже є пацієнти, які отримали цей чіп, наприклад. Це, це не єдина технологія, але така найбільш яскрава. Є інші варіанти, коли там е, можна імпла-, е, імпланти робити з е, певних датчиків і так далі. Е, але ось ця технологія, вона дозволяє, ну, і це одна з їхніх задач, е, дуже тонко керувати машинами, скажімо так.
Мгм.
Тобто на зараз те, що вони демонструють, людина повністю може керувати комп'ютером, грати в ігри і так далі, просто думаючи про це. Да. Їхня одна з наступних задач – це створити це як інтерфейс для протезів. Відповідно, з таким інтерфейсом ви зможете повністю практично відтворити дуже тонке управління рукою. Розумієте? Ну, це, напевно, навіть надто складний інст-, я думаю, що можна буде простішими способами реалізувати досить таки тонке управління рукою. Тому що зараз в основному ці хвати, вони запрограмовані як окремо взятий хват. Ви не можете керувати там індивідуально окремими пальцями і так далі. Це, це досить складна історія. Навіть розпізнавання паттернів, щоб зробити певний хват, це вже складна задача, щоб зробити це надійно. А, а так як рука працює, там, що ми можемо на міліметри рухати кожен палець, Це, це вимагає, ну, суттєво, скажімо, нових, е, досягнень. Да.
Ну, за вашою оцінкою, скільки років пройде е, до того часу, коли ми будемо управляти е, протезом або штучними кінцівками за допомогою своєї думки лише? Ну, це е, три роки, п'ять років.
Ну, в яку- В якомусь смислі це вже можливо, тому що ця думка, вона трансформується в різні форми, в тому числі певних електрично-хімічних сигналів.
Як?
Е, але я думаю, впродовж трьох-п'яти років ми побачимо прям революцію в цій темі. Ну і вона потрібна. Е, я вам скажу, величезна кількість. Але це не єдина революція, яка потрібна. Е, тому що, в принципі, зараз біонічні протези як такі, якщо взяти глобально, е, людей, яким потрібні протези, їх десятки мільйонів. Воно навіть не залежить, е, тобто ми, у нас в фокусі війна, але глобально, е, це далеко не тільки конфлікти. Ну, це електро-, елементарний цукровий діабет призводить до того, що там мільйони людей втрачають кінцівки. А, і це, до речі, глобальна там причина номер один. А, і ну, от зараз ця технологія, звичайно, колосально мо-, йде вперед. Це, це треба розуміти. Тобто ті рішення, які зараз, вони орієнтовані на декілька варіантів використання. А перший варіант – це тиск м'язів, спеціальні датчики, які досить тонко у-, у-, улавлюють тиск м'язів. Це надійна, відносно проста технологія, і нею дуже легко навчитися керувати. А це перший варіант. Другий варіант – це так звані І Ем Джі-датчики, які зчитують з поверхні шкіри, ну, електрохімічні сигнали певні, на-, які виникають від напруження м'язів. А воно дозволяє більш тонке управління, але довше нею, скажімо так, треба вчитися керувати, вона дещо більш капризна, скажімо так, складніше в використанні. А, ну і наступний варіант – це певні імпланти в нерви. Зараз це, скажімо так, найбільш такий хай-тек складний варіант рішення, але теж результати досить, досить цікаві. Ну, в більшості це етап поки що розробки. Тобто, а за три-п'ять років, ну, я думаю, такі інтерфейси, вони, вони стануть набагато потужнішими. Тут ще треба розуміти, що, ви знаєте, от ще в вісімнадцятому році я був на е, великій конференції в Сан-Франциско в, на Global Summit. Це одна з ключових конференцій університету Singularity. Е, і там е, показувала е, одна така жінка, власник компанії, їх розробку. Е, вони зробили, е, скажімо, прогнозування приступу маніакальної депресії, що дуже важливо і дуже складно прогнозувати, тому що якщо людина, е, ну, залишається сама при цьому приступі, вона там може, не знаю, вискочити з вікна там і так далі. Тобто їй треба, щоб був хтось поряд, і треба прогнозувати, коли це буде. Дуже така важлива задача.
А вони навчилися прогнозувати за місяць до того, як це настане, тільки з руху телефона. Тобто вони нічого не відслідковували, тільки от дивилися, як рухається телефон, і е, вони завдяки там машинному навчанню могли відмітити дуже тонкі зміни, які їм давали надійний прогноз. От буде такий там приступ, розумієте? А, так от зараз, е, ну, завдяки тому, що оці можливості і чіпи самі дуже швидко розвиваються, можна, ну, створювати дуже цікаві такі оригінальні рішення, як керувати цією рукою.
Звучить просто неймовірно. А от скажіть, поговоримо про е, труднощі з використанням протезів. Яким, з якими труднощами взагалі людина стикається і чи швидко можна навчитися оперувати такою біонічною рукою? Скільки часу це займає?
Е, залежно від інтерфейсу, це займає від там години-двох до е, декількох днів. Ну, базово навчитись, як цим керувати.
О, так швидко.
І потім є певна крива, тобто коли людина регулярно користується протезом і е, постійно, скажімо так, е, ну, вчиться його використовувати, це все, це все покращується і покращується. А я, до речі, маю сказати, що е, оці технології, вони не тільки е, стосуються протезів, тому що величезний зараз ринок, що розвивається екзоскелетів. І от навіть для здорових людей чи людей, які проходять реабілітацію, їм ця річ може бути дуже корисна, ну, піднімати якісь великі вантажі там і так далі, тому подібне. А, тобто навчання, ну, воно, воно досить швидке. І які незручності? Ну, все-таки це деякий е, зовнішній прилад, і з точки зору того, як його одягати, е, як е, от, оці моменти з кріпленням, з індивідуалізацією їх, вони є досить складними, і там ще багато роботи, щоб зробити це, скажімо так, як природньою частиною і для людини, яку дуже легко використовувати.
Штучні кінцівки важкі, вони важчі, ніж справжні? Наскільки важчі? Наскільки вони важчі?
Ні, плюс-мінус те саме.
Ні.
Ну, у різних виробників там різна вага, но в більшості вони там плюс-мінус такі самі, як звичайні, або легші.
А, а у побуті наскільки вони зручні в використанні? Я ж так розумію, що це прилад, прилад, це пристрій, який треба підзаряджати, у тому числі його треба якось обслуговувати, ну, як мобільний телефон, приміром.
Ну да, але ви мобільний телефон так само, як і протез, можете поставити на зарядку на ніч, і якби це не є мегакритичною темою. Ну, звичайно, тут залежить від інтенсивності використання, але більшість протезів, вони розраховані на день використання, тобто, ну, відповідно, таку базову потребу закривають.
Але ж є ще психо-, психологічні труднощі у людей, які переходять, скажімо, на користування протезами, і, е, які це проблеми, і як з ними справлятися. Тому що я так розумію, що встановлення протезу – це лише початок шляху, а далі вже йде оця, там, скажімо, складна дуже адаптація і звикання до його носіння, використання.
Ну, звичайно, певна адаптація є, але зараз, ну, такі якісні, дорогі протези, те, те, до чого наш проект прагне, вони мають дуже гарний дизайн, і, ну, людині не потрібно, скажімо так, ну, відчувати якусь е, свою, не знаю, а, жаль, я не знаю, чи щось таке, ну, використовуючи протез. Тобто воно е, гарно, стильно виглядає і, ну, скажімо так, функціональність зростає постійно. А, і, ну, наша мета максимально замінити руку, щоб людина класно себе почувала, впевнено і виконувала ті всі задачі, які вона хоче виконати.
Ну, от ми сьогодні говоримо про біонічні руки, про біонічні кінцівки, тому що зрозуміло, що це найбільш така поширена проблема, і її треба в-, от зараз вирішувати наразі. От, а якщо говорити про майбутнє, про якусь перспективу, може, п'ятдесяти років і про виробництво інших штучних органів, то які тут перспективи? Чи можна буде, там, скажімо, замінити там в майбутньому печінку, чи якісь внутрішні органи, чи якісь там органи чуттів?
Безперечно. Ну, якщо ви подивитеся на те, яку нову задачу ставить Neuralink, це компанія Маска, вони хочуть рішення для сліпих, тобто вони хочуть повернути людям зір. Зараз уже дуже гарні є протези для повернення слуху. Знову таки, я кажу, це не тільки може бути рішення для людей, ну, у яких недостатньо чогось, але й для здорових людей. Тобто це екзоскелети, це засоби для реабілітації, це засоби для посилення можливостей. Як засоби для реабілітації, ви знаєте, є навіть, е, я вам можу скинути відео, можливо, ви його якось включите в ефір. Американські, здається, вчені от робили таку річ, вони людям, які внаслідок травми е, спини втратили відчуття ніг, намагалися їх навчити у віртуальній реальності ходити в екзоскелеті. Тобто вони створили деякий екзоскелет, який там інтегрується з тілом певним чином, і вони вчили людей ходити. Да.
І от що цікаво, коли люди у віртуальній реальності проживали оце ходіння, вони е, з часом їхні нервові оці е, канали відтворилися, і вони реально змогли відчувати свої ноги і е, керувати ногами, і почали отаку реабілітацію. Тому тут є певні такі і несподівані ефекти. Ну і, безперечно, якщо ми подивимося всі технічні засоби, які ми використовуємо, ми їх використовуємо для того, щоб збільшити можливості людини. Да? Тобто мікроскопи, щоб бачити дуже якісь дрібні речі, там якісь окуляри там, нічного бачення, щоб бачити вночі і так далі. Тобто і в цьому напрямку, безперечно, будуть рухатись все-таки більш носимі технології. Ну і зараз ви бачите, велика тема – це штучний інтелект, так? І велика тема, знову-таки, це розумні окуляри і різні гаджети, які дозволяють, ну, більш природнім чином взаємодіяти практично там двадцять чотири на сім з штучним інтелектом. Ну, теж однозначно цей тренд продовжиться.
Окей, якраз хотіла запитати вас про нейростимуляцію і нейростимулятори, ну, які використовуються, приміром, для покращення пам'яті чи покращення підвищення концентрації уваги, приміром. Це важливо під час, не знаю, там, навчання, наприклад, для дітей. І це от якраз мова йде про покращення когнітивних здібностей людини.
Ну, зараз дуже активно над цим е, роботи йдуть. Е, тут це, скажімо так, не основний фокус для е, моєї уваги, я так більше з цікавості за ними слідкую. Е, але дуже-дуже є цікаві розробки, да, дійсно, які можуть підвищити концентрацію. А, причому це не обов'язково для людини у якоїсь проблеми, це і для людини, яка є здоровою. Ну, тобто, там, умовно кажучи, ну, це в тому числі і воєнні там розробки, коли люди там піднімають швидкість реакції чи там концентрацію в моменті і так далі. Тобто, безперечно, такі речі є і, ну, враховуючи затребуваність, над ними активно працюють.
А скажіть, ще у мене буде запитання до умов виробництва, вірніше, до умов передачі протезів. Я розумію, що у вас повністю соціальні проєкти. Ви передаєте протези, які ви виробляєте, абсолютно безкоштовно українцям, правильно?
Ну, це в більшості ми працюємо там з, з благодійними фондами і орієнтуємося, да, на те. Ну, тобто, тобто все одно у цього є вартість матеріалів, техніки, там, робочої сили і так далі. Ну, і Є там партнери, благодійні фонди, які це компенсують для того, щоб була можливість надати кінцевому користувачу безкоштовно.
Е, І якщо ми будемо говорити про технології виробництва, я так розумію, що у вас ваші технології є унікальними, і ви виходите на світовий рівень, е, якщо порівнювати з аналогами, ну, таких же нейробіологічних е, проц- протезів, наприклад, за кордоном. От, а наскільки ви в майбутньому ставите для себе, ну, таку там ціль вийти на світовий ринок, можливо?
Ця ціль е, реальна, тобто, ну, зараз мета проекту, ну, дивіться, я <laughs> не єдиний партнер проекту, тобто це певне колегіальне рішення, значить, це саме задовольняти е, потреби українців і робити це, ну, в такому вигляді, скажімо так, і в форматі соціальної відповідальності. Тобто, враховуючи от таку ситуацію, ну, максимально людям допомагати. Е, вже наступні кроки, це які там буде потрібно ніж безліч. Тобто, чи йти там на розвинуті ринки, чи не йти на ті ринки, де е, взагалі ця е, технологія не представлена, немає ні інфраструктури, ні можливості. Ну, це вже питання майбутнього, тут різні стратегії можливі. На даний момент е, реальність ринку в тому, що е, людей з ампутаціями їх десятки мільйонів глобально, і там сильно менше одного відсотка має доступ до якихось передових технологій, розумієте, і там їх заповнити потрібно дуже багато роботи.
Ну, до чого я веду? Я от коли готувалася до нашої розмови, то я перечитала, передивилася дуже багато тематичного контенту, але те, що ви сьогодні розповідаєте, е, ну, мене підштовхнуло до такої ідеї, що, зважаючи на те, скільки у нас зараз попиту на біонічні протези є в Україні, е, і стан розвитку взагалі виробництва їх і розвитку технологій, а він настільки високий, що, може, має сенс зробити в Україні такий всесвітній, ну, типу, біонічний хаб, е, у який би привозили людей, а звідти люди виходили вже справжніми такими superhumans, е, суперлюдьми, тому що у нас є всі підстави для цього. І тут, ну, на мій погляд, в такому цьому супербіонічному хабі тут може бути сконцентрована і наша експертиза, і наші розробки, і якісь новітні наукові розробки, і розробка нових технологій. І а, це, ну, на мій погляд, може стати навіть такою стратегічною ідеєю для розвитку в Україні. Де цей буде хаб розташований, там в Дніпрі, чи в Запоріжжі, чи в Херсоні, це не важливо. Головне, щоб він перетворився от на таку, ну, загальну стратегічну ідею для України. Що ви думаєте от з цього приводу?
Я думаю, це класна ідея і це правильний напрямок для розвитку. З тим тільки коментарем, пам'ятаєте, з чого я почав? Що дуже незручно вирішувати там в Україні з іноземними виробниками. Так само буде незручно десь вирішувати Я не знаю, задачі Африки, чи там Азії, чи, чи якісь інші, з українським виробником, там їздити сюди і так далі. Тобто це має бути технологія, яка може бути представлена в різних місцях. Тоді це от, цікаво.
Окей, а давайте ще запитаємо наших глядачів, тому що цікаво, що вони думають. Друзі, будь ласка, в коментарях давайте обговоримо цю ідею, що ви думаєте от, і стосовно розвитку а, таких технологій і створення такого глобального світового біонічного хабу в Україні. Ну, дякую вам, Володимире, дуже було цікаво. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі на каналі NeVODA, сподіваюся.
Дякую. Дякую, удачі.